Всім привіт! Сьогодні покажу простий, але дуже смачний овочевий салат. Для початку приготуємо заправку. Вона тут найголовніша. Беремо 2-3 столові ложки оливкової олії. Туди додайте 1-2 чайні ложки лимонного соку, 1 чайна ложка меду, чорний перець, сіль. Перемішайте і спробуйте. Має вийти солодка заправка з легким відчуттям солі і кислинки. Така заправка чудово підійде до будь-якого овочевого салату. Тепер давайте приготуємо сухарики. Візьміть скибочку білого хліба і наріжте на кубики розміром сантиметр півтора. Перекладіть у мисочку, додайте чайну ложку сухого чеснику і трошки оливкової олії. Перемішайте. Розсипте в один шар на жаровню і поставте в духовку хвилин на 5. 150 градусів, режим тільки вверх, плюс конвекція. За цей час я один раз їх перемішав. А далі 100-120 грамів томатів наріжемо кубиками. Так само стільки ж огірків. Також нарізаємо грам 50 фети. А тепер збираємо. Я взяв грам 60 міксу салатів, туди висипав наші нарізані компоненти, окрім сухариків. Заливаємо все заправкою і обережно перемішуємо. Сухарики додайте перед самою подачею, щоб вони залишилися хрумкі. Перемішайте і все готово. Смачного!